Про внесення змін до рішення ага, це було. Про затвердження передавального акту. Це мається на увазі, що за передавальний акт. Це по, е,
Микола Анатолійович.
по медицині.
Доброго дня, шановні комісії, члени. Хочу довести до вас до відома, прийняти рішення. Це кінцева наша стадія, етап реорганізації Смілянської міської лікарні номер два ще шляхом приєднання її до міської поліклініки для дорослих. Передавальний акт – це імущество, яке базується на балансі або знаходиться в даному закладі, воно переходить у відповідно інший заклад. Тобто припиняється діяльність юридичної особи і ця, даний заклад буде підпадати під іншу юрисдикцію іншої юридичної особи. І це одна із вимог для подачі до державного реєстратора для припинення юридичної особи.
Тобто це ліка... поліклініка.
Міська лікарня номер два.
Тожвин, в народі, як ми називаємо,
Для дорослих.
У мене таке питання, а на підставі чого ми повинні прийняти цей акт? І на підставі чого ти переїжджав? Рішення сесії виконкому?
Є рішення на виконання рішення.
Є рішення сесії міської ради.
Покажіть. Покажіть мені. Я хочу подивитися.
Рішення сесії міської ради про, про затвердження та реорганізацію Смілянської міської лікарні номер два шляхом е, приєднання до дорослої полі...
Є зараз.
міської дорослої поліклініки, Смілянської міської дорослої поліклініки. На підставі цього, це вимоги законодавства, готується це передавальний акт, передається майно іншій юридичної особи та зміни будуть до статуту, де буде вже не заклад юридична особа, а просто буде вже відділення е, дерматологічне.
Я зрозумів. Копію хоча б рішення.
Ну, це можна.
Для ознайомлення. Ну, поки не буде, я думаю.
Рішення від тридцятого березня шістнадцятого року.
Ви всі, ви всі знаєте це рішення, всі ви бачили.
Ну, наскільки я розумію, воно звучало не, не це, не так було воно.
Від тридцятого третього тут написано дві тисячі шістнадцятого року. Будь ласка, хто там щоб ми його побачили і, як кажуть, відновили в пам'яті, що там було в тому
можна ж його зараз
Я зараз вам розпечатаю.
рішенні. Ага, будь ласка.
З сайту.
Значить, тоді давайте ми тридцяте третє, так.
тридцяте третє? тридцяте.
Ми це питання поки що відкладемо, да?
Ну і шосте теж поки.
А шосте у нас про міської
Це про статут.
Так.
поліклініки. Ну ні, ну я кажу, що ми поки що це питання, поки нам роздрукують. Так, статут міської, так. Ой, а управління праці про розгляд листа написано. Вони вже пішли.
А вже ж воно пройшло перше.
Ми вже пройшли.
Воно ж перше.
Як перше?
Інваліди по зору, це, це хіба цей лист? Я не знаю, що це за лист. Ну, Про розгляд листа служби у справах дітей.
Так, я Решетняк Ірина Володимирівна, завідувач
Ще раз, щоб записати вас, хто ви?
Решетняк Ірина Володимирівна, завідувач сектору опіки та піклування служби у справах дітей. Значить, е, Смілянською сесією двадцять дев'ятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року номер вісім чотири дроб сім було при-, прийнято програму, міську програму із забезпечення житлом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа. І вона передбачає реконструкцію ча-, частини житла, приміщення за адресою ком-, да, колишня Ленінградська, тепер Василя Стуса, тридцять сім, під житло для осіб числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Програма передбачає три з половиною міль-, передбачає три з половиною мільйонів гривень. В липні дві тисячі шістнадцятого року ми вже зверталися на профільну комісію, була погоджена сума, е, дев'яносто п'ять і три тисячі гривень. Але тоді, ем, бюджетна комісія це не погодила. Чому? Тому що її не влаштувала, м, проєктна документація, яку виконувала фірма «Архіпроект». Наш, е, відділ капітального будівництва звернувся, е, після цього до фірми «Дія», яку очолює Романенко Андрій Іванович. Зараз фірма «Дія» переробила цю кошторисну проєктну, е, документацію. Є, е, під нашим листом вона є, і є Андрій Іванович, якщо є питання якісь, він може пояснити. Сума, е, яка, е, передбачена, це сто тридцять шість.
Ну, давайте я краще озвучу, тому що там трошки некоректно.
Давайте, будь ласка. Мгм.
Тобто мова не йде про проєктно-кошторисну документацію. Мова йде, я так розумію, до мене звернулись з тої причини, що не могли для бюджетної комісії обґрунтувати, а на що саме будуть використані ці дев'яносто п'ять тисяч. Тобто, що отримається в результаті, яка документація на ці дев'яносто п'ять тисяч. Тому звернулись до мене. Ну, чесно кажучи, це завжди та ситуація, коли ми телегу прив'язуємо поперед коня. Чому? Тому що невідомо взагалі, про що йде мова. Що ми проєктуємо? Чому? Попередньо, я так розумію, з організацією, з якою вони спілкувалися, їм сказали, що там буде десять квартир. Вибачте, коли я побачив загальну площу тисяча сто п'ятдесят два квадратних метра на двох поверхах, а це не жирно буде десять квартир на тисячу сто п'ятдесят два квадрата? Ну, якби Хто нас назве розумними, якщо ми таке зробимо, так? Ну, погодьтесь зі мною. Я розумію, що там коридорна якась система там взагалі. Я питаю, було зроблено обстеження будівлі? Ні. Було зроблено обстеження інженерних мереж, зовнішніх мереж. Чи було встановлено їх стан, тобто вони готові до використання чи ні? Чи була встановлена їх потужність? Ну, скільки вони можуть забезпечити, наприклад, там електрична, скільки там кіловат, да? Наскільки, ну, зрозуміло, яке, яка система опалення? Ніхто не знає нічого. Тому я запропонував такий підхід. В першу чергу потрібно зробити нормальний, і це передбачено державними будівельними нормами, до проєктування реконструкції необхідно зробити обстеження будівлі сертифікованим спеціалістом, тому що вони повинні визначити стан несучих конструкцій, так?
Ну да.
Їх е, придатність для подальшого використання, реконструкції і таке інше. Це перший момент. Другий момент – визначити стан інженерних мереж, тобто те, що я кажу, щоб зрозуміти, чи є там якісь щитові, чи є точки підключення, чи там отакий кабельок, чи там отакий кабельок, що ми, на, на що ми далі.
Ну да.
Тобто на сьогоднішній день, розумієте, ні замовник, ну взагалі ні відділ капітального будівництва не можуть сформулювати завдання на проєктування, ну, як для проєктної організації.
Техніка, А, ну,
Тобто нема, під, ну, нема ісходних даних для цього.
даних.
Да? Тому я запропонував, ну, по, по е, об'єму цієї будівлі зробити е, отаке технічне, е, тобто звіт обстеження. І попередньо розмовляв з черкасками, бо в нас е, немає таких, які займаються ще з, інстру-, з інструментальним обстеженням. Це десь в районі з п'яти відсотків, це двадцять дев'ять тисяч. І на залишок суми можна зробити на підставі оцього обстеження, на підставі цього обстеження попередню архітек-, архітектурно-будівельну частину. Це я кажу зараз так, по тим обсягам, які є. Які додатково визначаться після цього обстеження, я не можу сказати, бо його немає.
Ми ж не знаємо, да.
Зрозуміло мені. Тобто, якщо мова йде про ці дев'яносто п'ять тисяч, я просто кажу, що їх потрібно виділити, провести обстеження. Можна виділити там, наприклад, всю суму, а тоді вже буде видно, скільки буде власне вартість архітектурно-будівельної частини. Тому що, поки ми не зробили нове планування, не визначили з кількістю об'єктів, ми не можемо навіть в РЕС звернутися з опросним листом, а скільки нам надати електрики.
Ну да.
Розумієте? Ми не розуміємо, скільки квартир ми будемо обігрівати.
Ну нічого, да, не буде.
Ми не розуміємо, чи це ми будемо теплотрасу тягнути, чи це ми будемо електрикою робити.
Ну да.
Чи ми будемо робити газ, а коли газ, ну, на плити побутовий, да, то там певні обмеження є по плануванню.
Да. По плануванню, да.
Якщо ми можемо зробити однокімнати, як зараз модно оці студіо, да, з кухонькою, то якщо вже газ, то ми їх робити не можемо.
Да. Да, да.
Ви знаєте це?
Немає прав, да, да.
Бо там не можна встановлювати, да.
Але ж, да, але ж для того, при, воно ж таке, як кишка, я дивився на нього. На сьогоднішній день державні будівельні норми дозволяють нам робити е, е, вхід на другий поверх зовні. Зрозуміли?
А, так, да. Да.
Зрозуміли, да, мене?
Да.
Тому що виходить так, якщо ми залишимо оцей коридор і отут нарубаємо так квартирок, воно буде як барак. Ну, це не сама легка соціальна категорія. Ми просто зробимо такий колгосп, а мені хотілося б їх розбити, щоб там було блоки.
Ну да.
Там чотири там, квартири, наприклад, там, або там, п'ять квартир.
Ну да. Ну да.
Тоді в них вже якісь виникнуть інші умови для спілкування, і, і психологічно вони будуть, ну, трошки по-іншому.
Ну да, да, вже тоді зовсім да. Ну да, по-іншому буде, да.
Зрозуміло. Тобто ми не можемо дуже багато речей зробити і просто не розуміємо, що робити далі, поки не зроблено обстеження і не сформований архітектурний будівельний план, скільки чого в нас виникає.
Обстеження, да. Завдання, да. Чого і вообще зачем воно, да.
Да, зрозуміло. Крім того, там є підвал.
Ага.
Там є підвал, в якому теж можна подумати. Можна зробити там, ну, як показують, ми бачимо, в таких будинках постірочну, наприклад, там, да?
Пості, да, да. Да, да, да.
Або там тенісні, якийсь там, ну, передбачити для настольного тенісу, для якогось відпочинку там.
Ну, якісь те- тенісні, да, ну, якісь там, да. Ну да.
Ну, таке, да? Тобто ми просто знаходимося в самому початку якогось шляху.
Ну да.
Зрозуміли, так? Тому ці кошти можна використати, можна зробити обстеження і попереднє е, розпланування цієї будівлі для його ефективного використання.
Розпланування, що там.
Ну, приблизно так.
У мене є питання до вас, я,
Так, будь ласка.
Да.
Ірина.
Погодити обстеження його чи ні?
Е, Ленінградська тридцять сім.
То
Да.
А ви були взагалі, бачили це приміщення, цей будинок?
Ну а як же, там же зараз,
Ви бачили, в якому він стані?
То, то чотирьохповерховий ви дивились.
я бачила, в якому, то там, да, а там двоповерхове.
Та ні, я той дивився. Він же вони ж аварійні будинки.
там двоповерховий ще є.
Ну там на одній...
Навіщо вкладувати го- таку суму кількість коштів в аварійний будинок? От в мене питання здається. Я особисто, тобто я працюю на підприємстві, я знаю, що це аварійний будинок. А ви вкидуєте в нього такі сотні тисяч гривень. Не бачу нераціонально взагалі. Взагалі, я вважаю, це, ну, це ненормально. Моя точка зору. Я бачив той будинок, його відконструювати, він валиться. Тобто він там просто жах. Вкидати сто тисяч в проект, потім ще півмільйона в реконструкцію, ще півмільйона, то він завалиться до того часу, поки почнуть і взагалі. Ну, я вважаю, це...
Ну, то все одно треба обстеження робити.
Надо обстежити, щоб комісія
Ну
Обстеження все одно
ваша,
то і просимо обстеження.
треба. Так, так Андрій Іванович
акт
Андрій Іванович і
і каже, за обстеження.
обстеження даного будинку є.
говорить за обстеження.
От тільки що ви правду сказали, що повинна якась комісія обстежити
За технічне
Ну,
даний будинок.
обстеження, але ж
це не а, е,
Не
Ні, ну протокол
справа.
комісія, це там сертифікована людина
якийсь повинен бути.
сертифікована людина.
повинна обстежувати.
Тому і звернулися ж у фірму «Дію» зараз для того, щоб обстежити.
Будинок аварійний. Будинок аварійний.
Але ж на обстеження треба теж
А ви в нього вкидуєте кошти.
Е, можна вас
кошти. На обстеження
Да.
спитати, да? Як жителя міста?
теж кошти ж треба.
Да.
Ви давно в Смілі живете?
Зараз уже живе, це інше.
Давно.
Давно. Пам'ятаєте будинок, в якому зараз знаходиться Приватбанк?
Там інше.
Мгм.
На Тельмана?
Чотири.
Так.
Да, да, да.
Пам'ятаєте?
Можливо, так. Да.
А пам'ятаєте, як він репнув і репнув посередині, тут руку отак можна було засунути.
Ну, це до чого, так. Да.
Ну ви бачите, який він?
До того, що треба обстежити, да.
Ні, ми
Ну,
Просто ми взялися, ми взялися.
зараз...
То, що губи накрасили, там не означає, що він буде стояти
Ні, ми
Та
стояти.
зараз говоримо про те, що на обстеження теж кошти виділити треба.
почекайте, та він же стоїть шістнадцять років після реконструкції. Причому тут губи накрасили? Він же не валиться.
Просто ж так обстеження ніхто робити не буде. На обстеження теж треба виділити певну суму коштів.
Але його треба на обстеження, тому що він же стоїть в когось на балансі, розумієте, цей.
Звісно.
Його для
У, на балансі в ЖЕКа він знаходиться.
вже, то для того, ну, то для того, щоб його чи розібрати, чи щось зробити з ним, треба,
Наш дім.
Все одно треба обстежувати, да?
треба акт і треба, ну, просто так вони...
А не вкидувати туди переводить кошти, я
А?
Ні, я не про те.
вважаю, це нераціонально.
Я про обстеження.
Я проти.
Для того, щоб його обстежити, треба кошти.
Ну, щоб обстеження зробити, кошти ж треба.
Представники, підожди, чого? Та є представники, балансоутримувач, потім комісія їхня, комісія їхня.
Ні, так це, це ми з
А технічне
Представники.
вами
обстеження?
Це технічне
підемо і ми не
Це
обстеження.
маємо права. Це технічне обстеження
технічне обстеження.
Хорошо, спеціалістів нанять.
техні...
Ну, ми
спеціалістів, да. Так
Нанять, на це треба кошти.
Чи стоїть туди вкидувати кошти?
ну от ми про це й кажемо.
ну, так це для, для обстеження кошти все одно ж потрібні.
двадцять дев'ять тисяч.
Рекомендую після комісії.
двадцять дев'ять тисяч треба на технічне обстеження цього
Для того, щоб вони його чи розібрали, чи щось зробили, чи...
будинку. Да. Щоб винесли вердикт, чи
чи...
Чи можна з ним працювати взагалі?
можна, чи не можна.
О, то було таке вже, правильно? То, з- а...
Не було такого.
Ні, ще не було.
Не було, тому що ота фірма, ми просимо на це кошти.
Вони ж просять оце ж кошти. Я ж кажу, що це зробити треба в першу чергу.
Да, спочатку
Ми просимо на це
Да, до
обстежить, а потім
кошти.
обстеження.
вирішувати.
Ми просимо двадцять дев'ять тисяч на те, щоб обстежити
Не
Та ні.
зараз.
дев'яносто п'ять, а двадцять дев'ять для того, щоб...
Ні, ну розумієте.
двадцять дев'ять тисяч.
Туди ж так проєктанти сидять, вони ж теж проект якийсь роблять,
Е, і я хочу вам сказати е,
Дивися, ось, ось дивися, ось тут написано, що двадцять дев'ять тисяч, бачиш, ось на обстеження, на
зробили якийсь уже якийсь.
обстеження.
те, щоб немає ще нічого.
Проекта ще нема. Ви чуєте, що Андрій Іванович сказав, що проект ніхто не робив, ніде
А оце?
Ні, це потім уже.
нічого. Це вже потім,
Спочатку
Та то все
А це його це
довгий час.
потім, то
губи.
ні, ми можемо
Ні.
навскидку потім.
погодити тільки одне.
То потім, це він просто
Ми можемо погодити
А що така
приблизно сказав,
тільки
велика сума? Хто її встановив?
правильно ж? Да.
двадцять дев'ять тисяч?
Приватна структура ЖЕК.
Ну, це ж...
А хто встановлював суму двадцять дев'ять тисяч?
А вона там, там, по-моєму, там же є...
Чи може п'ятдесят дев'ять, чи не п'ятдесят дев'ять?
Почекайте.
Там відсоток від вартості чи
Ось, о, якщо ви розвернете, я не знаю, написано.
Є там, да, є
Ні-ні-ні. Ну там є на підставі Д Б Н, тут робляться розрахунки.
Ні, то там. Це ж не...
Це сертифікований спеціаліст, до якого я звернувся.
Це...
Він надав отакий кошторис, який був у Сан Санича. Він його дивився в нашому ОКСі. Це не моє, це я просто як, ну, посередник,
фахівець.
пояс-, да, пояснюю.
посередник між організацією, тому що в Смілі немає у нас таких спеціалістів. Я до них звернувся, вони надали кошторис. Я передав в відділ капітального будівництва і передав до замовника.
Тут розписано деталі, скільки буде цей організаційним об'єктом і так далі.
То ваше рішення.
Угу.
Він розписав оці двадцять дев'ять тисяч. Ти бачиш, за що? Це є ознайомлення, візування, ось, обстеження, складання обмірних актів.
Вони порахували, що це буде двадцять дев'ять тисяч.
Ви ж його виставите на Прозоро в будь-якому випадку. Хтось буде дешевше, зробить дешевше.
Ну, та й це ж зараз система Прозоро, я ж думаю, що воно ж не буде, правильно?
Які проблеми? Да. Да, хтось зайде, зробить дешевше, на здоров'я.
Просто що дійсно питання треба все одно його обстежити і визначитися.
Ну, треба
Да.
Людмила Івановна.
вирішувати, що робити з цією
Обстежити і вирішувати
Що робити з цією
будівлею.
далі, чи можна там
Людмила
Чи її
будівлею?
Івановна,
робити.
розбирати, чи її...
я, я вам хочу сказати, що ну, просто це е, моє як жителя і взагалі як проєктанта, як людини е, мала відношення п'ятнадцять років до місцевого самоврядування. Найстрашніше не те, що оце ми виділимо кошти і спасемо будівлю, а найстрашніше те, що ніхто не несе відповідальності за те, що вона всі ці роки руйнувалася.
Да.
Несе відповідальність С К П «Наш дім».
За те, що в дві тисячі четвертому році, ну можна дослухати, в дві тисячі четвертому році було зроблено на чотирьохповерхову будівлю, яку тільки звільнили тоді від училища. Там були всі вікна, система опалення, вода, каналізація, двері, все було.
Все було. Да.
Було зроблено перепланування під житловий будинок.
Так кажуть, що будинок розписаний.
І я просив, поставте там одного сторожа і дайте йому мішок дерті з собаками, щоб його не розкрадали.
Свята напроти. Люди, які напроти, кажуть, що
Через півроку його
Ось біля антени.
там церква поселяється.
розвалили, ніхто не несе відповідальність.
Хто її туди поселяє?
Оце втрата коштів.
Хто дає дозвіл на оренду?
Чи не?
Ну, люди кажуть.
А якщо спасається будівля, то це зовсім інше.
Ну, е, я, я вважаю, що все-таки дійсно треба його обстежити, і це ж не кінцева сума, як було і сказано. Є зараз система Прозоро і так далі, якщо, я думаю, на
Звісно.
Але обстеження треба...
конкурсній основі, але обстеження треба зробити, щоб ми вже знали, скажімо, що ми можемо
Просто е, ви повинні закласти в параметри обстеження чого? Да? Будівлі,
Да.
будівлі, так.
інженерних мереж, потужно, оте, що
Да, мереж всього, да,
Ну,
я казав, да?
да.
те, що ось тут розписано, там же все воно...
Да, там включено ж все, да.
От.
Включено, включено.
Ну, так.
Які ще думки, у кого, хто як думає?
У мене пропозиція, то есть, якщо так, на голосування питання двадцять дев'ять тисяч, так, просять на, то есть,
Обстеження.
На обстеження.
обстеження. Іменно проголосувати за двадцять дев'ять тисяч, так?
Да, да.
Да.
Тут стоїть ще сто тисяч також, щоб ми їх зараз пакетом проголосували, я проти.
Ні, ні, ми
Ні-ні-ні, то на
Ні-ні-ні.
пакетом не будемо
Да.
майбутнє,
Ні, ні,
голосувати.
Значить,
то там просто
ні.
я пропоную, ну я бачу цифру, сто
розписали.
Ні.
Ні, то просто вам розписане.
тридцять шість тисяч. Ви ж нам зараз ставите на сто тридцять шість на голосування.
Ні.
Ні, ми, я чого і Андрія Івановича
Ні, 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 ні.
Ні, то це ж
запросила, щоб він чітко і ясно пояснив.
Ви ж голосуєте за питання, а в питанні цьому сидить оцей проєкт.
Я ж... Ні-ні-ні.
Почекайте, ми ж, ми ж питання в
Ну, вказати
Ні.
протоколі
е,
В
вкажемо, що питання.
рішення вказати суму, виділену суму
протоколі двадцять дев'ять тисяч на обстеження і,
Конечно.
двадцять дев'ять тисяч, все.
і вказати на які, на що.
Я пропоную ще сроки вказати.
Да, чітко суму.
Давайте рекомендувати бюджетній комісії, ви,
І, і пропоную сроки вказати. Якщо виділяємо
дев'ять
виділити кошти.
кошти, вказати сроки, там місяць,
тисяч, суму двадцять дев'ять тисяч.
Які?
Він каже сроки.
допустимо.
Ну, е,
Кому, а кому ми вказувати
Ні,
вони...
терміни?
рекомендувати, да, не вказати, рекомендувати на протязі місяця.
А кому ми можемо вказувати терміни?
А е, ці кошти виділяються кому?
Як? Рекомендувати.
Вам?
А так вони на рік опять вони
Вашій службі?
Це капітальна, е, відділ капітального
підуть.
А, на кап, на кап
Це буде на Сан Саныча.
будівництва. На будівництво, да.
будівництво, все. На виконком, да, тобто все. На вже, у вас же там є вже ці люди обучені через Прозоро, все там.
Да. На доведемо.
А, ну все.
Ну, я вважаю, що по цьому питанню дійсно ми повинні рекомендувати бюджетній комісії виділити ці кошти для того, щоб обстежити будівлю, провести обстеження.
Провести обстеження.
А там уже у нас є система Прозоро і так далі. Я думаю, обстежити треба обов'язково, щоб вона, вона не доруйнувалася і ми знали стан. Є там можливість ще щось відновити чи нема можливості.
Хто за цю пропозицію?
Але на контроль поставити е, управління у справах
Звичайно, звичайно. Дітей та молоді, служби у
Служба у справах.
службу, вірніше службу, да.
справах дітей, щоб вона контролювала, от, і щоб воно не затягувалося, щоб дійсно воно не знову рік там
Щоб вони контролювали, да, і щоб.
Ну да.
Ми голосуємо за суму двадцять дев'ять тисяч
думалося.
Да.
доларів.
Звичайно, хто за цю суму, прошу голосувати.
Хорошо. Ленінградська тридцять сім, да, буде?
Так, так.
Зараз Василя Стуса, да, вона.
Да, я зрозуміла.
Да.
Дякую.
Дякуємо вам.